Ми знаходимося на трасі здоров'я. Свого часу тут було створено всі умови для різних активностей: спорт, їзда на велосипеді або ж спокійна прогулянка. І ми постійно працюємо над покращенням цих умов. Наразі наша головна вимога – безпека людей на трасі здоров'я. Відсьогодні тут встановлено відповідні дорожні знаки, які будуть забороняти рух усіх транспортних засобів по трасі здоров'я, крім велосипедів. Тому вкотре нагадую, що на трасі заборонено їздити на легкому електротранспорті, як власному, так і орендованому. Окремо звертаюсь до спортсменів, які рухаються по трасі на велосипедах. Будь ласка, дотримуйтесь швидкісного режиму, навіть якщо ви їдете в межах велодоріжки. На неї випадково може вибігти дитина. Дуже прошу дотримуватись існуючих правил, не наражати себе на штраф, а головне – не створювати загрозу для життя та здоров'я інших учасників руху. Також ми розглядаємо можливість встановлення аналогічних правил в одеських парках, в першу чергу тому, що там гуляють маленькі діти, люди похилого віку. Та й просто всі, хто хоче спокійно прогулятись і відпочити. І електросамокати становлять для них велику небезпеку. Прошу бути уважними, відповідальними, бережіть себе та інших. І нехай траса здоров'я максимально виправдовує свою назву.